охраняв. Опа. Опа. INTEGRAL A. А я, до речі, нещодавно взяв цей інтеграл. Тобто ніхера собі буде система. Єдине, що він стріляє такими пульками, інтеграл. Він в мене в схроні лежить. Тут шепчеться. Странно. Ну, в принципі, ось така заначка. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Далі більше гумору, більше відкриттів. Не хворійте.